Буква П, звук П. Буква П велика друкована, буква П велика писана, буква П маленька друкована, буква П маленька писана. Я із букви П торік змайстрував собі турнік. Підтягаюсь разів сто я, маю силу і здоров'я. Слова з П. Папуга, пазли, павучок. Сьогодні ми будемо вчитися писати маленьку букву П. Мала рукописна буква П складається з двох елементів – з прямої похилої палички та з прямої похилої палички із заокругленням вгорі та заокругленням внизу. Починаємо писати маленьку літеру П з палички від верхньої рядкової лінії униз до нижньої рядкової лінії. Не відриваючи руку, повертаємося вгору, на рядку робимо відхилення праворуч, його видно з середини рядка, під верхньою рядковою заокруглюємо і ведемо вниз паличку, яку заокруглюємо ще раз на нижній рядковій лінії. Пишемо маленьку букву П, диктуючи собі вголос. П. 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 Напишіть маленьку букву П у зошиті, диктуючи собі півголосом.
Бажаю успіхів та задоволення від навчання!